Мені важко бути об'єктивним, говорячи про це авто, оскільки я не розумію сучасних Феррарі. з якихось причин вони просто не подобаються мені, це наче футбол, я його теж не розумію. Але визнаю, що кожного вікенду мільйони людей насолоджуються ним і отримають чимале задоволення. Тут не посперечаєшся. Для деякого це абсолютна мрія. тож я спробую це врахувати. Ні, не буду. Я висловлю свою думку. Я не бачу сенсу. Чого я не маю робити, це називати його SUV. Хоч Хоча всі так його і називають. Феррарі наполягає, що це не так. Це FUV. І гадки не маю, що це може означати. Будь-що залишу це вам. Що ми маємо? 6,5-літровий